Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні карта дня для вас на четверте лютого двадцять третього року по всіх знаках зодіака на колоді Колдовське Таро. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів говорить вам, що на вас буде чекати досить така продуктивна праця, яка дасть вам можливості підзаробити, отримати якийсь дохід. Також це можуть бути поїздки по справах, поїздки будуть пов'язані із фінансами. Головне, будьте обережні і багато працюйте, докладайте максимум зусиль для того, щоб розпочату справу довести до кінця. Карта дня для тельців. Для тельців випадає двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить вам, що ви дуже багато справ намагаєтесь робити одночасно. І за цього у вас не все виходить, не все йде так, як ви собі планували. Важко просто тягнути все одночасно. Скажімо так, намагаєтесь всидіти одразу на двох стільцях, а це неможливо. Просто намагайтеся розпочати справу, завжди доводити до кінця, аж потім братися за іншу. І тоді у вас буде набагато кращий результат, і будуть йти ваші, все задумане буде йти по плану. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає рицарь мечів. Рицарь мечів, він говорить вам, от що на вас сьогодні можуть якісь конфліктні ситуації чекати. Будете знайти, намагатиметеся просто знайти з кимось порозуміння. От другу людину, от, з якою виникне конфлікт, вам буде важко зрозуміти. Буде якийсь такий напружений стан, напружений день, можливо, критика буде в вашу адресу. Можливо, просто будете захищати себе от якоюсь агресією, скажімо так, конфліктним, з конфліктами будете просто захищатися. Е, можливо, буде стрімкий від'їзд із якоюсь певною метою. Наприклад, це якесь відрядження або від'їзд для навчання, е, або якісь перемовини. Е, боріться і відстоюйте себе. Вам хоче донести рицарь жезлів, рицарь мечів, вибачаюся. Карта дня для раків. А для раків випадає трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить вам, от будете займатися сьогодні такими справами, які будуть вам приносити задоволення. Можливо, це робота, можливо, це якісь справи по дому, які вам подобається виконувати. Можливо, будете займатися якоюсь творчою роботою, можливо, там хтось займається якимось іграшки виготовляє, хтось букети і так далі. От сьогодні такий день, скажімо так, роботи багато, роботи творчої і робота, від якої буде задоволення.
Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає двійка пентаклів, яка говорить, що розпочаті справи потрібно доводити до кінця для того, щоб у вас йшло все по плану, все, як ви собі задумали, а не намагатися просто всидіти на двох стульях, стільцях одночасно. Просто розпочати довести до кінця, і у вас буде вдалий і добрий і прекрасний день. А якщо будете намагатися одночасно все зробити, то, звичайно, не все буде вдаватися і багато чого буде просто валитися з рук. Карта дня для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан Маг. Маг, він говорить вам, у вас буде просто очікувати активний і повний можливостей день. Якісь будуть м- багато чого зробити е, самостійно. Е, не бійтеся всяких перешкод на вашому шляху і відповідальності. Е, ні доля, ні обставини не завадять вам досягнути бажаного. Е, можливо, експериментуйте, ризикуйте, займайтеся нестандартними методами якимись. Те, що ви зможете досить багато в цього цей день досягнути, добитися успіху там, де інші не мають ніяких шансів. Все в ваших руках. Ви маєте можливості, маєте ресурси для реалізації бажаного. Головне – вірить в себе, в свої сили, і у вас все вдасться, і ви досягнете бажаного успіху. Головне – вірте в себе. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає двійка пентаклів, яка говорить вам, щоб ви не бралися одночасно за декілька справ і розпочати доводили до кінця. І тоді буде у вас успішний день. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан Верховний Жрець, який говорить, що день буде у вас досить успішний, все, що ви будете робити в цей день, буде направлене на покращення вашого життя в майбутньому. Головне – перебороти свою лінь і свій страх, не боятися е, того, що у вас все вийде. Також карта радить займатися собою, приділяти час собі, наприклад, своїй зовнішності, своєму зовнішньому вигляду. Не, е, бо просто відкладаєте все на наступний день. Собі час теж потрібно вділяти. Також можлива зустріч або з вашим учителем, або з кимось із родини у віці, які дадуть вам досить гарну пораду, і якщо ви нею скористаєтесь, то в майбутньому також на вас буде чекати досить е, гарний період. Карта дня для стрільців.
Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає король жезлів, який говорить вам, що сьогодні вас просто буде переповнювати енергія. Вам сьогодні буде абсолютно все під силу, за що ви візьметесь. Головне, будьте активні і, скажімо так, також сьогодні буде досить вдалий час для підробітку, для того, щоб познайомитися із впливовими людьми. Комусь уже, хто не має сім'ї, час її створити, задуматись про це. Сьогодні не потрібно, щоб ваш... Не потрібно сидіти на місці, щоб ваша вдача, вона просто від вас не відверталася. Сьогодні потрібно працювати, працювати і працювати. У вас повно енергії і сил. Робіть все сьогодні, не відкладаючи все на завтра. І тоді ви зможете досить багато в цей день досягнути. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. А для козирогів випадає трійка жезлів, яка вам говорить, що на вас чекає досить успішний розвиток задуманого, тож сміливо дивіться в майбутнє і послідовно досягайте своєї мети. У вас обов'язково все вдасться. Водолії, карта дня для вас. Сьогодні вже четвертий раз випадає двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить, щоб ви не намагалися одночасно сидіти на двох стільцях. Вам дуже важко е, внести, от робити всі ті справи, які ви взяли, за які ви взялися, е, доводити їх до кінця. Вам потрібно не робити все одночасно, робіть все послідовно, і тоді буде у вас вдаватися. А якщо ви хочете зробити все одночасно, там займаєтесь роботою, там берете одяг, там готуєте їду, а там дзвоните ще по роботі, то, звичайно ж, все буде не вдаватись так, як би ви собі хотіли. Просто намагайтеся робити все послідовно, розпочати завжди доводити до кінця. І тоді ви матимете успіх у всіх своїх справах, за все, щоб ви не взялися. Карта дня для риб. А для рибок випадає семірочка пентаклів, яка говорить, що вам потрібно набратися терпіння, і ви обов'язково отримаєте винагороду за свою працю, за свої старання, які ви будете прикладати в цей день. Головне, наберіться терпіння. Можливо, це буде якась премія, можливо, це За якийсь там проект вам дадуть кошти і так далі. Просто наберіться терпіння, і ви обов'язково отримаєте свою винагороду. Хоч вона і буде не така, як ви очікували, але вона обов'язково у вас буде. Бажаю всім гарного, прекрасного дня, мирного дня, щоб у вас все так, як ви собі планували, пройшло. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу, до побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні карта дня на п'яте лютого двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Також хочу вам наголосити на тому, що мій розклад є загальним, а не індивідуальним, тому він може в когось програватися, а в когось і ні. І так, карта дня для овнів. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан імператор. Імператор говорить вам, що на вас чекає стабільність і порядок у всьому. Імператор також вам говорить, що вам буде під силу за все, за що ви візьметеся. Вас буде вдаватися за все, що ви візьметеся. Ваших сил і вашої енергії, вашої рішучості вистачить на все, щоб досягнути бажаного. Якщо у вас є якась складна проблема чи справа, вирішення яких постійно відкладається, то час за це сьогодні обов'язково буде взятися. Також діяти потрібно рішуче, але не забувайте, що потрібно не тільки рішуче, а й обдумано. Якщо проблем немає, імператор радить скористатися ситуацією і переробити якомога більше справ у цей день, не відкладаючи на завтра. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. А для тельців випадає старший аркан Сила, який говорить, що, незважаючи на трудності, які можуть виникати в цей день, на якісь перешкоди, на якісь там чи невдачі і так далі, у вас обов'язково все вийде, і ви вийдете переможцем у будь-якій ситуації, за що б ви не взялися. Також карта говорить, що сьогодні вдалий день для того, щоб займатися спортом, приділити час собі і відпочинку. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає трійка кубків, яка говорить вам про те, що на вас буде чекати якесь святкування чогось. Можливо, це е, якісь події з друзями, якийсь відпочинок, можливо, з вашими рідними чи з вашими близькими, але цей день ви проведете гарно, і з великим задоволенням і з позитивом. Карта дня для раків. Карта дня для раків.
Для раків випадає рицар жезлів. Рицар жезлів, він говорить вам, що день у вас буде досить активний, щоб ви готуєтеся до якихось несподіваних сюрпризів, до якихось новин, до якихось різких змін обставин, несподіваних для вас, якісь можливі, заплановані, можливо, поїздки по важливих справах. Головне, дійте швидко, темпераментно і сміливо. День позитивний також і для спорту, для розваг. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає двійка пентаклів, яка говорить, щоб ви не робили одночасно багато справ, а розпочати завжди доводили до кінця, і тоді у вас буде успіх, і тоді у вас буде досить вдалий день, і ви просто будете жонглювати, скажімо, цим усім, все вам буде під силу. А якщо ви намагаєтесь зробити одночасно багато справ, то, звичайно, у вас не все вдається, не так, як ви собі планували. Карта дня для дів. Ух. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан колесо года, колесо фортуни, яке вказує, що сьогодні вдача на вашій стороні, і навіть там, де вам казалося, що у вас все не так, як ви собі планували, що у вас все звалиться, що у вас все не так, як ви собі хотіли, що все погано-погано, ви зрозумієте, що це було вам тільки на користь і що вдача дійсно на вашій стороні. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає старший аркан відлюдник, який говорить, що сьогодні саме той час, щоб приділити час собі, побути наодинці, обміркувати усе, плани на майбутнє, можливо, там, наприклад, попланувати якийсь там сімейний бюджет і так далі. Як вирішить, як вам діяти далі. А якщо у вас виникають якісь важливі справи невідкладні, то обов'язково розраховуйте тільки на самого себе. Не звалюйте важливі справи і обов'язки на інших. І якщо ви будете самі все виконувати, обов'язково у вас все вдасться і все буде гарно пройде. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів.
А для скорпіонів випадає трійка жезлів. Трійка жезлів, вона говорить вам, що у вас все вдасться, щоб ви сміливо дивилися в майбутнє і йшли тільки вперед і вперед. У вас обов'язково все вдасться. День обов'язково має, обіцяє бути вдалим у всьому, за що візьметеся. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів, вона говорить про те, що тут або ви будете комусь допомагати, можливо, займатися благодійністю, там, волонтерством і так далі, комусь допомагати, надавати допомогу тим людям, які потребують в цьому. Можливо, хтось допоміг із друзів вам допомогти, щоб ви допомогли їм, і ви обов'язково допоможете. Або ж ви будете потребувати допомоги, і вам її обов'язково нададуть. Також карта говорить і про те, що ви можете отримати якийсь подарунок або комусь його подарувати. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. А для козирогів випадає дев'ятка жезлів, яка говорить, що ви построїли навколо себе таку стіну, яку неможливо от пройти. Ви не хочете ні з ким спілкуватися, не товаришувати ні з ким, в кого нема відносин, просто не хоче їх нових заводити і так далі. Ви просто закриваєтеся від всіх і нічого не хочете впускати нікого в своє життя. Ви просто із-за страхів у минулому закриваєтеся від людей і не можете повноцінно і щасливо жити. Вам просто потрібно перестати боятися, залишити всі свої страхи з минулого в минулому і просто жити і насолоджуватися життям. І тоді у вас все буде добре і прекрасне. А страх ні, ні до чого гарного вас не доведе. Пам'ятайте про це. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає п'ятірка кубків. Ну, п'ятірка кубків, вона вам говорить, що ви не задоволені всім, що ви маєте. Вам все не так. Ви постійно не в гуморі. Ви постійно на комусь зриваєтеся. Псуєте настрій і собі, і людям, які вас оточують. Ви просто маєте зрозуміти, що не все у вас так погано, як вам здається. І просто озирніться, візьміть себе в руки і озирніться, і ви побачите, що доля вам дає шанси, щоб змінювати щось на краще. Вам просто потрібно озирнутися і прикласти якомога більше зусиль для того, щоб цього досягнути. І тоді у вас буде все виходити. А сидячи на місці, звичайно, нічого не буде вдаватися, і будете тільки псувати собі і людям, які вас оточують, нерви. Карта дня для рибок. Карта дня. Та що таке? Для рибок.
Для рибок випадає двійка мечів. Рибки, ви просто закриваєте очі на проблеми, які вас оточують. Ви думаєте, якщо ви закриєте на все очі, не будете бачити цих проблем, то їх не буде існувати. Ви будете тільки відкладати надалі те, що можна зробити раніше. Але якщо ви зараз вирішите цю проблему, її буде легше вирішити. А чим далі ви будете її відкладати, тим важче вам буде її вирішити. Беріть себе в руки і починайте вирішувати всі свої проблеми. Тим паче, що гарненько озирніться, придивіться, і ви зрозумієте, що вже досить близько вирішення всіх ваших проблем і ваших негараздів. Я бажаю всім дуже гарного і прекрасного дня, головне мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу і до побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Сьогодні карта дня на шосте лютого двадцять третього року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицар жезлів. Рицар жезлів говорить, що у вас буде досить активний день, щоб ви готувалися до якихось гарних новинів, несподіваних сюрпризів, можливо, якихось поїздок по важливих справах для вас таких несподіваних. День позитивний для заняття спортом, також для гарного проведення із вашими рідними, з вашими близькими, з вашими друзями. Головне, дійте швидко і сміливо. І тоді у вас буде досить гарний і успішний день. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан помірність, який вказує, що сьогодні у вас буде досить такий спокійний день, гармонійний день, де вам потрібно от не встрягати ні в які конфлікти. Якщо хтось конфліктує, не приймати нічию сторону. Треба триматися от такої золотої серединки, не витрачати зайвого, бути спокійно і гарно проводити свій час. От просто тримайтеся як можна далі від вибору і йдіть, скажімо так, середнім шляхом. І у вас тоді буде досить все вдало, спокійно і позитивно. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає семірка жезлів, яка вказує, що сьогодні от будуть якісь конфліктні ситуації, якісь непорозуміння. Це, можливо, будуть порозуміння в колективі, також це можуть бути і в домі, і на роботі, в, в будь-якій сфері життя можуть бути якісь конфліктні ситуації, якісь непорозуміння. Е, Також це можуть виникати конфліктні ситуації з вашими конкурентами. І тут головне пам'ятайте, що потрібно гарненько подивитися, які у вас є переваги, які переваги в них і в кого які мінуси, для того, щоб вирішити, як вам діяти далі. Відстоюйте себе, відстоюйте свої права і головне, розраховуйте тільки на самих себе і все у вас вийде. Не розраховуйте на сторонню допомогу, тільки на себе, і тоді у вас все добре пройде і все вийде. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає шестірка пентаклів, яка говорить про те, що або ви будете надавати комусь допомогу, або вам. Можливо, будете займатися волонтерством, допомогою. Можливо, хтось із друзів попросив у вас допомоги, ви будете допоможете всім, чим зможете. Також, можливо, ви потребуєте тої допомоги і вам її нададуть. Також це може бути і отримання якогось подарунка, або ж комусь ви будете подарувати подарунок, якщо десь буде якесь свято або ще щось, і ви підете святкувати. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає семірка мечів. Ну, тут карта вказує, щоб ви були обережні і остерігалися людей, які вас можуть обманути і обікрасти або втягнути в якусь неприємну ситуацію, в якусь аферу і авантюру. Просто будьте обережні, от в цей день як можна більше будьте насторожі, щоб не стати жертвою якихось там шахраїв. Карта дня для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає королева кубків. Сьогодні у вас такий буде гарний піднесений настрій. Ви будете сьогодні просто в такому, просто в настрій вас буде переповнювати. І ви сьогодні просто намагатиметесь допомогти всім, хто у вас буде потребувати допомоги. Отут головне, слухайте свого серця і робіть те, що вам хочеться. Не слухайте тих, хто говорить ні, тобі це не потрібно робити, ти не зможеш, а навіщо воно тобі потрібно, навіщо ти на це час тратиш і так далі. Якщо вам подобається займатися, наприклад, волонтерством і робити все для того, щоб допомогти, наприклад, воїнам і так далі, або дітям і так далі, то обов'язково робіть те, що вам подобається. І нікого не слухайте. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає трійка жезлів, яка говорить, щоб ви сміливо дивилися в майбутнє і йшли до своєї цілі. У вас обов'язково все вдасться і все вийде. Головне, будьте сміливими і активними. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів.
Для скорпіонів випадає король жезлів, який говорить, що вас просто буде переповнювати енергія, ви будете просто повні сил, і за все, що ви сьогодні візьметеся, вас обов'язково вдасться. Також сьогодні хтось, можливо, знайде якийсь підробіток, хтось, можливо, матиме вже шанс нарешті створити сім'ю, про, на яку так давно не зважувався. Головне, будьте активні, і у вас все вдасться. І не відкладайте справи, які можна зробити сьогодні на наступний день. Як можна більше зробите, тим більше буде вдалий день для вас. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців. А для стрільців випадає шестірка мечів, яка вказує, що на вас чекають зміни, зміни, які будуть залежати від вас, від ваших вчинків, від ваших поглядів, настрою і так далі. Просто робіть правильні вчинки, дійте вірно, і у вас, звичайно, зміни будуть тільки на краще і на позитив. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. А для козирогів випадає король жезлів, який говорить, що сьогодні ви будете повні сил і енергії. Енергія вас буде просто переповнювати, за все, що візьметесь, у вас все буде вдаватися. Робіть сьогодні як можна більше справ, не відкладаючи їх на завтра, тому що в наступний день вас просто може не хватати сили і енергії для того, щоб зробити заплановані справи. А в цей день ви просто зможете все, за що візьметесь. Тож робіть як можна більше, тоді у вас буде більш вдалий день, чим ви собі планували. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає четвірка е, жезлів, яка говорить про те, що сьогодні буде у вас якесь святкування в колі ваших близьких, рідних вам людей, в родині, в сім'ї, можливо, якийсь день народження, ювілей і так далі. Можливо, просто у вас на вихідні заплановані якісь святкування, якийсь гарно проведений час. День гарний, позитивний і повних емоцій. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає шестірка мечів, яка говорить, що на вас чекають зміни, і ці зміни будуть залежати від вас, які будуть на краще чи на гірше, від ваших дій, від ваших вчинків, від ваших думок і так далі. Просто намагайтеся робити все правильно, діяти вірно, кожен свій крок гарненько, ретельно продумайте, і тоді у вас обов'язково все вдасться, і зміни вам будуть тільки на краще. Бажаю всім гарного і прекрасного дня, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!